Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 713-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 6 лютого російська загарбницька армія здійснила ракетну атаку по Харківській області. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Пошкоджено 7 приватних будинків, 19 об'єктів цивільної інфраструктури, магазини, кафе, кіоски, два адмінприміщення, щонайменше 5 цивільних авто. Також окупанти зруйнували триповерховий готель. З-під завалів рятувальники вилучили тіло двомісячного хлопчика. Ще три жінки отримали травми.
Протягом минулої доби відбулось 126 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 35 авіаційних ударів, здійснив 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.